Суспільне поспілкувалося з вінничанином, який вчора під час негоди своїм легковим автомобілем допомагав водіям фур, які застрягли у снігових заметах. Костянтин Таранюк розповів, теж водій фури, і сам неодноразово потрапляв у снігову пастку на дорозі.
Дуже насипало багато снігу, комунальники не справлялись, і за рахунок цієї каші вчора просто був колапс в місті.
Костянтин витягнув дві фури та одне легкове авто відбуксирував до сервісу. Каже, водії спершу скептично ставилися, але вантажівку достатньо зрушити з місця і далі вона вже поїде.
Їхав чисто случайно, дивлюсь, думаю, чому б не спробувати, а може вийде. І воно так і вийшло. Про автомобіль, звичайно, Audi А шість на повному приводі, на механічній коробці передач. Хто не пробує, хто не виходить.
Каже, його авто важить дві тонни двісті кілограмів, тоді як вантажівка – п'ятнадцять тонн. Фури були порожніми, жодних пошкоджень його автомобіль не зазнав.
Так як сніг був, доброго зчеплення з асфальтом не було, я думаю, що ні. Просто потрібно все робити з розумом.